Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, кому і що принесе наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, розклад буде на три варіанти. І перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що вам принесе наступний тиждень? Лицар мечів перевернутий. Ну, можливо, вам доведеться змінити свої плани, можливо, обставини будуть складуватися навколо вас таким чином, що вам доведеться змінити свої плани. Можливо, ви планували якусь поїздку, переїзди, переміщення, можливо, хтось поїздку за кордон, то у вас вона вдалою не вийде. Не вийде так, тому що щось ви у цій ситуації не бачите, або хтось вас збиває із правильного напрямку. Тут вам потрібно розібратися самим, чи це ви самі обрали не, не той напрямок, чи це вам хтось так інформацію подає, можливо, чимось тішає, або навпаки розчаровує, а ви, можливо, занадто піддаєтеся на ті розмови. Тож вам варто на наступному тижні все гарно обміркувати. Перед тим, як будь-що діяти, перед тим, як рухатися, приймати рішення, дуже добре все обмірковуйте, тому що, можливо, у вас якісь такі мають бути зміни, ну, скажімо так, серйозні, але не, не сказати, що вони погані. Просто потрібна від вас увага до тих питань, які будуть виникати. Другий варіант. Що вам? Другий варіант. Якщо ви, можливо, шукали собі якогось партнера для співпраці, то на цьому тижні у вас це не вийде. Також, якщо ви планували, можливо, додаткові заробітки мати, або обрати партнера для бізнесу, або щось з'ясувати, піти в нові напрямки, то вам краще на цьому тижні утриматися. Ну, тому що ще не прийшов для вас час. Гарно обміркуйте. Можливо, якщо ви будете діяти, як кажуть, на пролом, то ну, можете потім пошкодувати. Краще утримайтеся від активних дій. Зверніть увагу на те оточення, яке є серед вас і навколо вас. Можливо, хтось у вас нещирий, можливо, хтось вам, ну, такий в очі партнера, за очі не партнер. Тож будьте уважні, будьте певні у своїх діях, не поспішайте. Третій варіант.
П'ятірка дисків перевернута. Ну, дивіться, вам варто звернути увагу на що на цьому тижні вам, можливо, буде катастрофіч... катастрофічно не хватати грошей. А можливо, хтось із вас хворіє, або хтось хворіє із членів вашої родини. Тому зосередьтеся на тому, що, можливо, вам доведеться комусь надавати допомогу, підтримку, можливо, якісь у вас будуть такі ну, пропозиції до вас надходити щодо фінансових операцій, то не поспішайте також, тому що ну, щось тут не ясно, щоб ви не, потім не прогоріли. Тож, третьому варіанту готуйтеся до того, що ви будете заклопотані якимись сімейними справами або е, зароблянням грошей, тому що вас, вам їх буде не вистачати. Ну, ось такі події чекають на наступний тиждень. А я бажаю всім, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а всім тільки позитивних, гарних подій і приємного, веселого настрою.